Привіт! Сьогодні ми маємо чудову нагоду поспілкуватися із українською режисеркою Алісою Коваленко. Її фільм «Ми не згаснемо» представлений на сімдесят третьому міжнародному кінофестивалі Берлінале. Її стрічка входить в програму «Покоління чотирнадцять плюс». Алісо, привіт! Вітаю тебе із світовою прем'єрою стрічки «Ми не згаснемо». Фільм також номінований як кращий документальний фільм цього року, і він змагається із такими фільмами «Східний фронт» Манського та Титаренка і, власне, «Суперсила» Шона Пена. Як тобі взагалі бути в команді, в компанії таких режисерів, фільмів? На який результат ти очікуєш?
Я насправді просто очікую на те, що фільм якось торкнеться <clears throat> емоційно сердець глядачів. Я там завжди думаю, що ці всі нагороди – це лотерея якась така, багато факторів на це впливає, тому я намагаюся взагалі про це не думати. Для мене важливо, щоб фільм почули і відчули. Ось, бути там, ну ми, звичайно, ми коли відкрили там список номінантів, такий перший Шон Пен, ми такі, о, це, <laughs> типу, так е, е, смішно бути так разом в номінації з Шоном Пеном. Але загалом ми скоріше там з гумором навіть до цього поставилися. І, ну, я не відчуваю якогось такого прям відриву. Документальне кіно, а, все різне, і крім Манського і Шона Пена там теж багато сильних документальних фільмів. Тому круто бути в, в хорошому списку хороших документальних фільмів просто. Ось.
А от скажіть, будь ласка, ваша думка, позиція щодо, наприклад, співпраці Титаренка і із Манським. Що ви думаєте про це? Чи співпрацювали б ви, чи от...
О, це таке питання складне, ну, непросте, я б сказала. Манського просто дуже знаю досить багато, ось, і він сам там народився в Україні, тобто, в принципі, ну, для мене це досить там виправдано, що він е, хотів зробити кіно в Україні, а я його ще не дивилася, тому не можу дати якусь там об'ємну якусь думку таку. А, ось, я тільки знаю дуже так ем, приблизно про проєкт. Коли подивлюсь, буду, <laughs> буду мати кращу інформацію, щоб про це говорити. Звичайно, для мене там важливіше, щоб були спочатку наші голоси, тобто голоси тих режисерів, які живуть в Україні, працюють в Україні. А, ось. Але якщо це фільм важливий а, для, а, взагалі, який важливий для України в контексті там міжнародної кіноспільноти, то це добре, що він, що він існує. Ось.
Повертаючись до вашої стрічки «Ми не згаснемо», фільм розповідає історію життя дітей на прифронтових територіях. Фільмів на подібну тематику чимало. В чому особливість вашої стрічки?
Ну, це взагалі е, незвичайний дуже е, фільм, проект для мене самої, е, тому що це такий е, фільм, де багато героїв, де це дуже мозаїчна історія, де ми намагалися створити з п'ятьох героїв теж такий ніби один портрет, портрет покоління, створити відчуття одного місця, поєднати, хоча наші герої з різних містечок Луганської області. І це теж фільм дуже музичний. Ми намагалися передати таку енергію таку цього підліткового віку. А різниця ще в тому, що цей фільм, він не про те, як там сумно і депресивно жити на Донбасі підліткам, там на прифронтових зонах, а насправді про силу мрій і про те, що навіть в таких місцях, в яких, здавалося, складно реалізовувати мрії, діти борються з цією сірою реальністю і освітлюють цей світ, який може здаватися досить депресивним. І це відмінність, тому що цей фільм насичений світлом і ніжністю. Він не такий, як дуже багато є фільмів про Донбас, де всі, всі сумні, все сумно. А ось він намагається дати більше світла. І він теж був дуже незвичайний у монтажі. Ми дуже багато працювали над цією мозаїчністю історії, як все це поєднати, щоб все це органічно працювало, от, і щоб у кожного героя був свій голос. І це була така дуже е, складна робота виткати це полотно, як би так, так би мовити, кінополотно з цих всіх шматочків, але створити цю ціль, цільну, е, цільну картину.
От, власне, це не ваша перша робота, де ви працюєте з дітьми. Є стрічка «Домашні ігри», яка розповідає безпосередньо про е, трагедію однієї родини, де на дівчинку падає вся відповідальність, е, і вона може забути про своє майбутнє і живе заради своїх братиків і сестричок. Що стосується стрічки про дітей і їхнє життя на Донбасі, як ви знаходили підхід до них? Тому що а, ніби тема дітей, але вона різна. Як була налагоджена комунікація? Як було, як ви отримували ось цю саме невимушеність від дітей?
Це зайняло дуже багато часу. Ну і зазвичай документальне кіно – це про час. Це про час перебування, знаходження всередині цієї реальності, коли ти маєш перестати бути стороннім в цій реальності, ти маєш вжитися максимально, для цього тобі треба провести дуже багато часу з героями. І я намагалася жити там, наскільки я могла, наскільки довго перебувати в цьому. Ось, і навіть було таке, що ми там ходили на вечірки з моїми героями, і вже всі, всі друзі, друзі, всі мене знали, всі підлітки тих містечок вже всі мене знали там після року зйомок. І вони вже там всі мені такі: а, привіт, як справи? Ну, тобто вони, вони мене вже сприймали як теж якогось підлітка, а не як людини ззовні. Це дуже важливо, тому що всі розслабляються, і, і ти, Тобі вдається от вихопити цю справжність життя, справжність реальності підлітків. А для цього просто потрібен час, ти будуєш стосунки, ти любиш своїх героїв, коли це важливо те, що ти робиш для тебе, вони теж відчувають від тебе цю енергію. І це такий взаємо, ну, ти обмін, обмінюєшся цією енергією, це взаємообмін, який дає оце, оці, оцей важливий емоційний контакт. Були навіть такі дні, коли я взагалі майже нічого не знімала, я просто проживала з ними щось, проживала з ними їхні моменти життя. Але, звичайно, це було дуже складно, бо п'ять героїв, тобто, а це ще герої там підлітки, діти, тобто ти ще проводиш час з їхніми батьками, з їхніми бабусями, дідусями, там, і, і все це, звичайно, це, це дуже складно, але з, з іншого боку, це теж дуже цікаво, тому що це дає різні кути зору, і ти можеш а, говорити про героїв так, з різних, оцих різних навіть поколінь, там батьки, дідусі, і відчувати цю об'ємність реальності і їх існування в цій реальності. Ось. І для мене були дуже важливі стосунки, взаємини з батьками, і в мене майже з усіма були абсолютно прекрасні взаємини. Ось, і з батьками Андрія, ми, він постійно, його батько там смажив барбекю, робив, там під, там стріляють, не стріляють, а, а Вова робить барбекю. У нас постійно були вечері, ми говорили про все на світі, і це дуже важливо спілкуватися з сім'ями і оці будувати ці стосунки, тому що документальне кіно – це не, не про туризм якийсь. Приїхав, зняв і поїхав, зробив свою історію, а це про те, як відчувати це життя, відчувати цих людей, треба з ними жити, ділитися і своїм теж життям, і своїми емоціями. Тому це робота там трьох років, і це наші стосунки, які будувалися теж протягом всього цього часу.
Після двадцять четвертого лютого тема війни, яка десь там, звикли казати, набула більш глобального характеру. І як після двадцять четвертого лютого змінилися сенси стрічки?
О, та все змінилося кілька разів, я б сказала так. Тому що вперше я, ну, я зустріла війну, по суті, в поїзді. Я їхала до одного з героїв, Андрія. Не до всіх, власне, їхала, я збиралася до всіх. А, але вже там через чотири дні я вже навіть не могла потрапити в станицю Луганську, вона вже була окупована. І двадцять четвертого я вийшла з поїзду в Рубіжному, ми поїхали з батьком Андрія в Золоте чотири. А, і вже тоді я відчула, а, що все, все змінилося насправді для мене і для фільму. І я навіть вже не відчувала сили там знімати щось. Я дуже мало зняла тоді. Ось я більше там думала про те, як допомогти з евакуацією, що робити. А після того, як я повернулася там після фронту вже до монтажу, я взагалі вже не вірила, що я зможу все це змонтувати. Це було дуже важко. Е, вже троє тоді наших героїв були в окупації.
А, і коли ми передивлялися знову цей чорновий монтаж, всі сцени абсолютно сприймалися інакше. Ти бачив місця, яких більше немає, бачив героїв, які, від яких ти не отримував жодної там звісточки якоїсь. І це все дуже емоційно впливало, і <clears throat> тому це, я, я думаю, що це викристалізувало якусь структуру. Ось цей, ну, бекграунд, страшний бекграунд, він а, дав зрозуміти більше, що важливе, а що не важливе. Ось, е, в такому плані. Але, звичайно, це було дуже-дуже важко. Я досі наприкінці фільму плачу, тому що для мене це кожного разу ти думаєш про той світ, якого вже немає, і про долю тих людей, про яких ти вже багато місяців нічого не чув, і що з ними. Кожного разу ти це проживаєш. Ось.
Ви кажете, що коли повернулися до стрічки, до монтажу стрічки, сприймалося все інакше. Перед цим ви пішли на війну як доброволець, правильно?
Mm.
Чому ви вирішили піти добровольцем, а не, а не знімати цю війну?
Я відчула себе абсолютно ем, ну, слабко, слабкою, не знаю. Я <clears throat> відчула, що я померла в якомусь сенсі як режисер. Я більше не відчувала ні сили кіно, ні сили себе як режисера. Я відчувала, що зараз в цей час кіно не може нічого дати. Ну, це було мої емоційні відчуття, не те, що я раціонально, раціонально я розуміла, що все це важливо, і це теж якийсь наш культурний фронт, але саме в той момент у мене було таке повне розчарування і фрустрація. Я не могла знімати просто, не могла піднімати камеру. Навіть ці перші дні, які провела зі, з, з героями, з його родиною в Золотому чотири, по суті, на лінії фронту, я проживала з ними це разом. Я просто, ми з ними говорили, плакали разом, думали. І у мене, ну, не виникало жодного бажання це знімати. Ми це просто проживали як люди. І після цього я відчула, що я, я не можу більше підняти камеру і продовжити знімати це кіно, тому що реальність стала сильніша за кіно. Вона абсолютно пересилила і переламала в мені щось. Тому я розуміла, що я маю щось робити, я маю діяти. А, і так я намагалася евакуювати, кого ми тільки могли. У мене був друг, бельгійський режисер з течиком, з Volkswagen Т чотири. Ось, але, звичайно, там у нас Андрія родина і ще Руслана родина, вони не хотіли виїжджати. Вони казали, це буде нормально, ми тут вже не таке бачили. Вони якось не могли а, усвідомити, наскільки велика небезпека йде, а вони знаходяться фактично на лінії фронту. А потім вже не буду спойлерити, ми змогли вивезти а, одного з героїв. А, ось, а, і після цього я попрощалася з мамою, зі своєю дитиною, пішла на фронт, тому що я відчувала, що я маю щось робити, я маю діяти. А крім того, крім того, коли я в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році знімала свій фільм, знімала там добровольців в Пєсках в Донецькому аеропорті, тоді вже була ця дилема: знімаєш ти, залишаєш цю дистанцію, але водночас це те, що відбувається з твоєю країною, ти хочеш робити більше, а не просто фіксувати. І я постійно з собою сперечалася і в якийсь момент дала собі обіцянку: добре, якщо це виросте в повномасштабну війну, то я вже відкладу камеру і піду воювати. І це була та обіцянка, яку дала в п'ятнадцятому році. Я одразу ж відчула, що зараз час це зробити.
Але в той час у вашому фільмі «Аліса в країні війни» є діалог, де ваш чоловік Стефан каже, що він а, проти того, аби ви йшли воювати.
Угу.
От як взагалі, я розумію, що ви дали обіцянку собі, але от у вас вже дитина, чоловік, сім'я, тобто цінності змінюються. Тобто як він сприйняв ваше бажання йти воювати після двадцять четвертого?
Ну, він вже мене знав на той момент більше років. Він знав, що мене неможливо зупинити, якщо я собі щось вирішила. Звичайно, він був дуже-дуже проти, але цього разу він якось більше зрозумів мене, і він, він знав про цю обіцянку, яку я собі дала, він знав про цю дилему, від якої я дуже страждала в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Але у нього не залишалося вибору. Тобто я не залишила його вибору, але цього разу було більш глибоке розуміння цього вчинку насправді. Ось, і Тео, це було, звичайно, важче набагато йти, коли у тебе вже є дитина. І я прощалася з Тео в Ужгороді, і він мене просто хапав за ноги, плакав. І я буквально від нього втікала, тому що, ну, він не хотів мене відпускати. А, але я це теж робила в якомусь сенсі і заради нього, тому що я хотіла, щоб ми жили в Україні, в нашій країні. Я розуміла, що ми маємо максимально все зробити, щоб зупинити це зараз. Ось, і теж, щоб він, йому не довелося через п'ятнадцять років іти на фронт. Тобто я робила це і для, для, для своїх близьких, і для своїх рідних, і я відчувала, що я мушу це зробити. Це якийсь внутрішній обов'язок мій був, тому а, було важко, але у мене не було сумнівів, що я маю це зробити.
А в якому зараз ви статусі? Ви продовжуєте службу чи вже ні?
А, ні, це було, була добровольчий, добровольчий батальйон. <clears throat> І е, наприкінці, вже це був е, кінець червня, початок липня, розбомбили нашу базу, після чого, ну, там загинув наш побратим, ми його поховали е, на Волині. І після, ну, і мій командир сказав, що все, з добровольчим батальйоном все закінчено, треба нам всім підписувати контракти. Ну, від нас уже там багато хто, хто пішов в якісь бригади зе ес у. Ось. <clears throat> І на той момент я ще не могла вирішити, чи я буду підписувати контракт, тому що підписувати контракт типу мобілізації, ти, значить, ти до кінця війни залишаєшся, по суті, на фронті. Скільки ще буде війна, звичайно, ми, ніхто з нас не знав. Я не могла покинути просто фільм і сказати, ну все, я пішла там воювати, повернуся через три роки. А, я відчувала, що це буде теж неправильно і несправедливо по відношенню і до партнерів фільму, і до команди фільму, і до героїв фільму. А, тому я взяла паузу <clears throat> подумати, якось все переосмислити, що я буду робити. Тоді ми поговорили, у нас була серйозна розмова зі Стефаном, з продюсером і моїм чоловіком. Він сказав: Аліса, ну ти розумієш, що нам треба зараз закінчити, це теж наш культурний фронт. І та, це буде неправильно просто кинути проєкт, і ти зараз підеш, підеш і загинеш десь в оку-, десь там в окопі, і все. Ну, так і вирішили, що ми закінчимо цей фільм. І так і повернулася до монтажу. І було дуже складно, тому що я, як, у мене вже все змінилося, я вже відчувала себе якось бійцем, я вже існувала в іншій реальності. І це дуже-дуже складно знову повертатися до якогось там нормального цивільного життя. Ось цей процес був дуже болісний. Досі, я досі якось маю таку розірваність внутрішню, де я мушу бути, тому що дуже багато моїх хлопців з мого підрозділу, які зараз в різних-різних бригадах, з якими ми постійно переписуємося, які, ну, і дехто мене чекає навіть в своїх підрозділах, але я поки хочу дати життя цій дитині, ось випустити її в світ, а потім е, е, прийняти рішення, чи далі повертатися на фронт.
А скажіть, будь ласка, от чи може тема війни, тема документального кіно, в якій висвітлюється тема війни, дітей під час війни і загалом всього, вичерпати себе?
Я думаю, що може, якщо там казати про якусь там міжнародну спільноту, я, я думаю, що, звичайно, люди можуть втомлюватися від таких сильних переживань. Це так само, як ти втомлюєшся, коли ти а, на війні, наприклад, на фронті, постійно перебування в адреналіні, адреналін тебе виснажує. Тобто сильні емоції нас виснажують. Ми не можемо постійно переживати якісь сильні емоції, а особливо такі емоції, які а, дуже ще і негативні, і сумні.
Ось тому і ми всі втомлюємося, і люди тут в Європі можуть втомлюватися. І мені здається, в цьому випадку важливо робити фільми з різних кутів якихось зору, тобто різне кіно, що воно не має бути тільки важким, таким гнітючим, воно має бути різним і має залишатися цей фокус. Тому що якщо раптом всі фільми стануть важкими і прибиваючими такими, від яких люди постійно будуть відчувати якісь такі сильні переживання, це може втомити, і тому важливо робити різні, різне кіно і про теж про рефлексії, і, і е, якось задіяти максимально якийсь широкий спектр е, різних стилів, жанрів кіно. Е, так, щоб залишатися в фокусі, але в той самий момент говорити про різні речі, тому що а, війна – це не тільки бах-бах-бах, зруйновані будівлі і діти, що плачуть. Це воно, воно охоплює дуже, дуже широкий спектр, тому важливо не концентруватися тільки на одному якомусь аспекті прямому, а розглядати це більш якось обширно, з широким якимось кутом зору. Ось.
В Амстердамі дві тисячі двадцять другого року ви а, на пітчингу представили май-, майбутній свій документальний проєкт із чорновою назвою «Фронт» про е, захисників та захисниць українських.
Мгм.
Е, питати, про що фільм, я думаю, немає сенсу, але є одне вточнення. Е, в одному зі своїх інтерв'ю е, ви розповідали, що записували блоги своєму сину.
Мгм.
Чи війдуть ці блоги в стрічку? Можливо, ви вже думали про це. І, е, зокрема, ця стрічка буде також і про вас?
Це ми поки в такому стані перебуває цей проєкт в стадії розвитку. Можна з цього матеріалу, який я зняла на фронті, і який я не думала, що взагалі може бути фільмом, тому що я знімала все це як певний архів пам'яті. Я думала, що якщо я загину, то щось залишиться для мого сина, оці, оці мої відео про мене. А, і просто хотіла зберегти пам'ять про це. Там не було якихось сцен знятих, я не відчувала, що це може стати там частиною навіть фільму. Я там часто знімала дуже якісь суб'єктивні речі, знімала просто а, якийсь погляд бійця з окопу, якісь листочки на вітру, а, щось а, таке, мурашки в окопі. Ну, тому що ти стоїш двадцять чотири години на позиції, і що ти бачиш насправді? Ти бачиш і дивишся в ці горизонти, в дерева, в поля. І це оця перспектива і постійне ще очікування. Я хотіла зробити насправді цей проєкт про ту сторону фронту, яку ми часто не бачимо в кіно.
Це про цю тишу і напруження в тиші, в вибухах, в очікуванні, в таких мовчазних портретах. І я також думала про елемент листа до сина, тому що я писала, дуже багато робила нотаток, що б я сказала Тео про це, записувала якісь сни, які мені снилися з ним. Тому я досі думаю, як цей елемент інтегрувати в всю структуру цього фільму, тому що це буде більш експериментальне якесь таке кіно, не без такого чіткого наративу. Ось, але я дуже багато думала про те, про наші сцени, про наші розмови з Тео, тому що вони теж дуже цінні і взагалі на фронті, і в таких най-, найбільш небезпечні моменти я усвідомлювала, наскільки важлива любов. Ось, і коли у тебе є любов до твоїх близьких, вона дуже тебе тримає і зберігає взагалі тебе при здоровому глузді, я б сказала, серйозно, це, це дуже важливо. Я а, вперше настільки чітко усвідомила, наскільки важливо мати цю любов всередині, любов до своїх близьких, до друзів. А, це основний компонент, це, це заради чого варто, варто <laughs> жити. Ось.
Повертаючись до вашої стрічки «Ми не згаснемо», відбувається світова прем'єра в Берліні на сімдесят третьому міжнародному кінофестивалі Берлінале. Скажіть, наскільки це важливо, що побачить глядач вашу стрічку?
А, <laughs> це завжди таке, о, це важливо. Звичайно, кожен фільм важливий, там кожен фільм важливо побачити. У нас вже там є, так би мовити, меседж в, сам, в самій назві фільму, тому що він про це світло, яке намагається поглинути темрява. І завдяки взагалі кіно, коли ти дивишся кіно, ти емоційно його проживаєш. Це не новини, які ти подивився, забув, вони десь там залишились, ти вже не згадаєш, що два місяці тому ти подивився якийсь там сюжет дві хвилини. Кіно дає можливість прожити цей емоційний досвід, прожити це життя. І це найцінніше, що дарує документальне кіно, що ці люди, які подивляться, вони це відчують, вони це проживуть і це залишиться з ними. Ось, ось для мене я цього тільки очікую, що люди зможуть прожити цей досвід і відчути це кіно. Тому що це кіно, воно не про історію, воно про емоції і про відчуття. Ось тому для мене найважливіше, щоб це відчули.
На коли запланована прем'єра фільму в Україні?
Ми дуже сподіваємося, що буде на Docudays прем'єра фільму, ось, який цього року буде в червні. Я сподіваюся, що ситуація дозволить цьому фестивалю бути, бо це наш найкращий фестиваль документального кіно, найбільший і найкращий. А, ось, а далі ми ще не думали ні про який прокат, дуже складно щось планувати довгостроково а, в нашій ситуації в Україні. Тому ми поки так намагаємося жити якимись короткостроковими планами і сподіваємося, що в червні на Docudays ми можемо запросити всіх, кому цікаве наше кіно на перегляд.
Тренди Ютубу показують, що інтерес українців потроху помалу згасає до теми війни. Це було і в дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
Чи потрібно з цим боротися, чи взагалі як привертати увагу людей до е, теми, яка має бути завжди у фокусі?
Це знову ж таки про те, що я казала, що дуже складно постійно жити в цих сильних емоціях, це все проживати, і, і буде, буде падати інтерес, буде падати, але це буде як такий up and down, up and down, це не те, що він впаде і ніколи не підніметься. Тобто буде якась втома емоційна, але потім люди все одно будуть повертатися. Тобто це буде, може, тимчасовий якийсь спад, але я, я все одно думаю, що це не буде якась там стала, сталий спад, який там надовго дуже люди не будуть повертатися. Звичайно, багатьом людям дуже важко. Я там теж відкриваю інколи Фейсбук, і мені, мені страшно відкривати, тому що кожного разу я бачу чиїсь обличчя і там rest in peace, і я кожного разу боюся, що це мій близький друг або це людина з мого підрозділу, і після цього я стала боятися навіть відкривати Фейсбук. Ось, і у багатьох людей є ці сильні емоції, і вони вже бояться проживати ці, ці всі негативні сильні емоції. Це нормально. Я думаю, що нічого страшного в цьому немає. І все буде, буде повертатися цікавість, і будуть нові, знову ж таки. Я думаю, що будуть багато різних точок, точок зору, різних історій, які якось по-різному будуть розказувати про цю реальність. Ось. А у нас в даному випадку фільм, він про світло, хоча багато є сумних моментів, але все одно він про те, про те світло, яке намагається протистояти темряві, і там є ніжність, і є надія, і я думаю, і тому ми дуже сподіваємося, що він не буде настільки якось а, занурювати людей в смуток і в переживання негативні, а все ж таки давати надію.
Я дуже вам дякую.
Дякую.